Тоді в мене з'явилася справа, на якій я почав заробляти, і пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба робити агентство, штат сотрудників, брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах сайти, лендінгів, е, тільки в Інстаграм, Facebook, TikTok тоді не було, YouTube, це вся історія. І все, я в цьому і тоді ну, і довелося в відкрити, бо пішли нормальні гроші. Вже нереально було їх якось там ну, гольна видумку хитра, так сказати, українська, десь їх там скриті. Да? Вже пройшлося робити, і воно по поси тільки розростається, розростається і розростається. Ти масштабуєшся. та да, боїшся? Так, але зна, знаєш, наш за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса. Ні, там техніки і так далі, а за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний інстаграм, зараз там більш актуальний TikTok, це супер інструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. І тобто, ти цьому навчаєш. Да, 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 да. та давно у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду з якою далі можна працювати. Тобто, навчання для навчання ніколи. Це для мене це тупо. Угу. А, тобто, навчити людей. Ти з... бачиш в людях учнів. Команду. Команду, з якої Почнає. можна доліти. Ну, уяви. Одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому йде в соцмережах. Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами. Всю, і на телебаченні, за рахунок чого телебачення заробляє, заробляєш, воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу і на цьому заробляю, друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати, у нас дуже багато продуктів для цього. І даєш їм за це, ми рочу, даємо не 5, не 10, не 50% відсотків Ну, тобто ми даємо Монтувач. більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо. Да. І, і на цьому заробляють. Ну, це просто це як корні дерев розростається. Є одна гілочка. Ти, в принципі, можна заробляти, добре, жити, класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду, і люди заробляють, ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити, і ми завжди відфільтровуємося, яке там казіно, чи якусь такі історії, це все напрочення, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. І, так. і вже не треба там якісь, там, знаєш, що це все історія.